США готові продовжувати мирні переговори ще кілька днів, а потім підуть далі і сфокусуються на іншій проблемі, заявив держсекретар США Марко Рубіо. Він заявив, якщо наші зусилля щодо зупинки війни в Україні проваляться протягом кількох днів, ми повідомимо президента Трампа, що переговори – це більше не життєздатний варіант. Якщо обидві сторони серйозно налаштовані на мир, то ми хочемо допомогти. Інакше ми підемо далі. Також він сказав, що США три роки підтримували Україну, але тепер досягли точки, коли потрібно сфокусуватися на інших речах. США має багато інших пріоритетів у всьому світі. Також США поки що не готові публічно обговорювати питання гарантій безпеки України, додав Рубіо. Кабмін опублікував підписаний учора меморандум щодо угоди про надра. У ньому сказано, що переговори щодо остаточного договору мають завершитись двадцять шостого квітня. двадцять першого квітня до США приїде для обговорення остаточних деталей прем'єр Шмигаль. Він зустрінеться з міністром фінансів США Бессентом. У меморандумі також зазначається, що американці готові, пряма мова, разом з українським народом інвестувати в Україну, а також, пряма мова, поважають зобов'язання Києва, пов'язані зі вступом до Є С.